Розвиток адаптивного спорту, підтримка дитячих патріотичних заходів та санкційне покарання російських учасників змагань. Такі теми обговорювали під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту в Івано-Франківську. Деталі в наступному сюжеті.
В Україні поступово впроваджують адаптивні види спорту для ветеранів. Основна перешкода, за словами посадовців, це брак доступної інфраструктури.
Доводиться інколи наших ветеранів, людей, які захищали нашу батьківщину, які були травмовані, <clears throat> не мають змогу самостійно пересуватися, їх без спеціальних засобів доводиться на руках затаскувати безпосередньо в басейн або в зали там фізичної реабілітації і так далі, тому подібне. Тобто немає <clears throat> наразі всіх необхідних умов для того, щоб ці люди безбар'єрно могли діставатися тієї чи іншої точки.
Також у профільному департаменті працюють над впровадженням санкцій проти спортсменів, які на змаганнях представляють країну-агресора.
Російський спорт, який ніколи не був поза політикою, і тих пропагандистів, які, прикриваючись спортивними своїми виступами чи досягненнями, пропагують війну і виправдовують агресію проти нашої держави, щоб Україна у відповідь накладала на них санкції. Ми також зверталися з відповідними проханнями до наших західних, європейських і американських партнерів.
Тогоріч Олімпійські ігри, основні наші змагання, 140 спортивних героїв, 12 медалей, 22 загальнокомандне місце серед 200 країн світу. В час війни це неймовірний здобуток, неймовірний героїзм. І основне, що ми ще здобули, це відсутність наших ворогів під прапором. І це було відрадно бачити, що піднімається наш стяг, а представників цієї ганебної країни було тільки 15, і то під нейтральним прапором, а в Токіо їх було 350. Це була така глобальна робота.
А ще днями нардепи зареєстрували законопроєкт про фінансову підтримку всеукраїнської гри «Джура», яка сприяє національно-патріотичному вихованню дітей.